Одна дуже крута посилочка з дуже великими контактами. І написано: паладій тонкий провід, паладій товстий провід, п'ять і сімнадцять грам. На рахунок паладія зараз перевіримо, я думаю, що це ніхром. Але подивимося, посрібнення, ще одна дуже крута посилочка. Так, зразу беремо до паладія, показую. Так, ставимо. Такого ми так раз, отак робимо. Так, робимо. А ні, паладій, дивіться. вісімдесятка. А цього, ну це, значить, теж може бути паладій. вісімдесятка, ну. Да, паладій вісімдесятка. Людина знає, що відсилає. Але до чого? Слава Богу, що це паладій. Но, подивіться, посрібнена мідь, посрібнена, ой, цей, контактний не магніт, магніт, ще що це? Мідь. Посрібнена. Видно там, де були ці контакти. А це видно, що? Посрібнення латунь. А це мідь. Все чітко посортовано, ми тільки зараз стрельнули, зважили і дали гроші. Знаєте, що це? Це паладій. Класно, правда, гарненько? Угу. А ну ще раз так пропали. Круто, дуже гарна картинка. Є таке діло. вісімдесят відсотків паладія. Посилка вийшла на двадцять шість тисяч шістдесят гривень. Це, люди добрі, срібло і паладій. Така ціна. Так що в кого є паладій, срібло, раді вас будемо бачити в нас на приймальному пункті. А ми любимо вас і ви найкращі.